Перед дефіле 77-річний Віталій Смаглій повторює танцювальні елементи.
Ми підготували таке козацьке дефіле в танцювальному варіанті, в жанрі такому. І кожен буде виконувати свій творчий номер. Також в цьому проєкті мені вдалося знайти і створити своє сімейне щастя. Моя партнерша – це моя зараз дружина.
Саме на паркеті під час танцю почалося їхнє кохання, розповідає дружина пана Віталія Галина Алексєєва. Каже, тепер не розлучаються й поза танцювальним майданчиком.
Ну, ми проводимо, ми разом живемо. <laughs> Ходимо постійно на заняття. Вівторок, четвер, це ми разом, ну, як дует, бо у нас дует АІС. Я вибираю які танці, роблю костюми для нього, для себе.
Допомагає підготуватися чоловікові й перед наступним виходом на сцену.
Так.
Ну що, готовий?
Готовий на всі 100%. З такою принцесою не можна бути не готовим.
Готується до виступу Лілія Шостак. Сьогодні, каже, танцює теж у парі зі своїм коханим, файним паном 2023 року Володимиром Ружановським.
Радію з того, бо то дійсно настояща людина, ну, мабуть, про яку я мріяла. Сьогодні в нас буде прем'єра танцю на великій сцені. Там в себе ми вже показували, а тут ми будемо танцювати перший раз. Танець про кохання.
Сядемо в купочці тут під калиною.
Разом у парі танцюють рік, каже Микола Ружановський. Додає, танець дає їм можливість поринути у світло софітів та музики.
Навіть у цей важкий час це трошки відволікає від проблем, від своїх турбот. Так що.
Коли ти танцюєш, ти забуваєш про все.
Сьогодні у концерті бере участь 6 файних панів, каже завідувачка відділення денного перебування територіального центру надання соцпослуг Марина Вергун. На сцені вони представляють номери, які готували 2 місяці.
Взагалі міська програма для людей пенсійного віку, саме «Файний пан», триває вже 5 років. І цьогоріч це вже заключний такий концерт саме цього заходу.
Глядачка Тетяна Алькевич концерт такого формату відвідує вперше. Та сьогодні, каже, зарядилася енергією та радістю від кожного учасника.
Жизнерадісні, дуже такі бадьорі і дуже хороше почуття цього концерту.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.